Корпуса буде, по-перше, розвідка працювати на більшу глибину, на більшу ширину. Артилерія буде більш далекобійна. У командира корпусу будуть інші засоби для підтримки. Він, він може, наприклад, ну, тобто командиру бригади, факт, ну, я собі не уявляю, там, наприклад, викликати, викликати авіацію, щоб вона попрацювала там. Тобто треба пройти кілька е, ступенів через ОТУ. Тут командир корпусу сам знає, що треба на цій ділянці зробити запит на авіацію, там, зробити запит на удар балістичними ракетами або хаймарсами, або ще щось. Тобто це набагато ефективніше з точки зору якраз вертикалі проходження сигналів. Бо головне ж завдання Збройних сил сучасних – це kill chain. Тобто українською ми перекладаємо це як е, управлінський цикл. Тобто від е, часу визначення координат противника, ухвалення рішення і знищення противника має, має проходити кілька секунд, а не кілька годин.
Контакт! Вперед, контакт! Тобто працюйте, контакт, коліна, заміна!